Всім привіт! Сьогодні хочемо зробити невеличкий тест-драйв по машинам, проїхатися і побачити реальний запас ходу і різницю між деякими автомобілями. У нас сьогодні на огляді буде ID4 CROZZ Prime з тепловим насосом, ID4 X Prime без теплового насосу. Також буде ID4 CROZZ Pro комплектації і ID4 X також Pro комплектації. Ще вирішили для так наглядності взяти Weltmeister EX5, побачити також в нього реальний запас ходу, і ID6 візьмемо також на огляд у комплектації Pro. Це такі машини. Деякі машини вдалося зарядити до 100%, деякі машини через те, що вимкнули світло, там одна 70%, друга 98%. Але по співвідношенню зможемо там вже зробити, перерахувати в кінці відео і побачимо реальний розхід зараз в таких умовах. Сьогодні бачимо сонце, приблизно десь 5 градусів тепла. Ну і будемо їхати, дивитися, який розхід, скільки зможемо проїхати і різницю між прокомплектацією, прайм-комплектацією, ну і порівняємо ще з суто китайським Weltmeisterом. Це у нас Prime CROZZ, він з тепловим насосом. Бачимо заряд 100%, кілометраж 13 831 кілометр. Ну, прогнозує, що 348 кілометрів можна буде проїхати. Наступний автомобіль це ID4 X, також в прайм комплектації. По заряду в нього також 100%. Пробіг, зараз побачимо. Пробіг 17 900 кілометрів, 901. Це робимо, щоб побачити, скільки реально проїде, і щоб в кінці відео можна було порівняти ці машини. Наступне авто це Weltmeister EX5. Тут у нас пробігу трошки більше, 54 тисячі кілометрів, 54 378. Ще одне авто це ID6 в прокомплектації машинка. Тут вона не зарядилась, вимкнули світло, 69%, а по пробігу 6550 кілометрів. Це зараз на одометрі. Ще у нас є прошка X і прошка CROZZ. Підемо також побачимо, скільки там по пробігу. Це ID4 CROZZ Pro комплектація, пробігу 7815 км і заряд 99%. І також ще є X, ID4X, також Pro комплектація. Це авто ще не встигли змити, планувалось інше авто, щоб відправитись. Воно це встигло зарядитися до 100%, інше там через вимкнення світла не вдалося дозарядити, тому прийдеться взяти це авто. У нас по Пробігу. По пробігу 12 977 км, 100% заряду. Чим цікаве це авто? Це авто 2020 року. Побачимо деградація там з 2020 року, яка була, не була. Ну, ще раз відмічу, авто грязне, тому що планувалася інша машина. Через вимкнення світла не вдалося її зарядити, тому, ну, вибачайте. Що, будемо рушати, ми будемо їхати по Новомиколаївській дорозі. Ну, в сторону Південного через Рів'єру. Таким чином будемо їхати. Після чого побачимо, який розхід у всіх авто був, і також побачимо, скільки залишку буде по заряду. Як я відмічав, зараз температура десь 5-7 градусів тепла. Клімат буде встановлений у всіх авто на 20 градусів, і з таким кліматом будемо їхати, щоб не їхати в режимі, ну, таксі, да, там, скільки найбільше можна проїхати, а в нормальному циклі з кліматом на 20 градусів будемо таким чином перевіряти цей пробіг. Проїхали вже десь 15 кілометрів. Їду я зараз на Volkswagen ID6 прошці. Ну, як і казав, клімат увімкнений на 20 градусів. І в такому режимі їдуть всі авто. Попереду їде X ID4. По розходу, ну це середній, який був, я його не скидував, 21,3 кВт годин на 100 км. А вже по приїзду побачимо, що буде. ID6 – це самий великий представник сімейства ID, самий більший на даний момент електромобіль. У нього довжина 4 метри 90 сантиметрів. Ну, такий доволі, доволі непогана машинка. За рахунок того, що колісна база в нього длінша, ніж у ID4, то ходові якості також трошки кращі. Він їде м'якше і не так багато, не так відчувається, якщо якісь стики, то дуже так добре проходить їх.
Проїхали по одометру, пише 23 кілометри, але я його ввімкнув, коли ми десь другий заливний чи перший заливний проїжджали. Ну, десь 25-26 кілометрів це пробігу. Зараз побачимо, хто там скинув, як виїжджали з салону, скільки було. По пробігу 19,7 показує. Клімат увімкнений. Пересаджуємося на інше авто. По ID6, що можна сказати? М'яка машина, добре їде, ну, корабль. Якщо потрібно таке авто з таких габаритів, то є сенс його купувати. По пробігу він буде, ну, не набагато менше проїжджати, чим ID4. Але це ми сьогодні якраз і побачимо. Пересідаємо, напевно, в ID4X червоного кольору. Попробуємо на ньому проїхати також, побачимо там, що у нас по розходу. І далі будемо їхати. Пересаджуємось на ID4X. Це One Edition чи прошка. Принципової різниці немає. Так, дивимося, що у нас тут. Ні, trip не скидували. Там було 2,12, ну потім побачу, вставлю, скільки було кілометрів пробігу при виїзді. По середньому розходу, тут 26,2, а також його ніхто не скидував. Все, рушаємо далі, їдемо тестувати.
Go, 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 go.
ID4X відрізняється від ID4 CROZZ трошки салоном. Бачимо, тут вже двохкольоровий салон, іде торпеда з вставками під колір кузова. Також відрізняється самими бамперами, оптикою і стоїть інша батарея. А там будемо бачити, чи є різниця, чи немає її.
Go, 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 go.
Приїхали вже до Південного, трошки постояли і зараз будемо їхати, рушати назад. Вже приїдемо до салону і порівняємо пробіги. Трошки скоригували, бо у когось там клімат на 22 був ввімкнений, у когось увімкнули спортрежим, машини всі вирівняли в один режим з однаковою температурою. Будемо їхати назад, щоб більш таке середнє значення було. Поки що, ну, звісно, Weltmeister десь 20% вже втратив заряду. Ну і тут батарейка 52,6 кВт, не така велика, як у ID. А вже по приїзду в салон побачимо реальний розхід, реальні витрати електроенергії по машині і зробимо якісь висновки.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Зараз їдемо на ID4 Prime, це CROZZ Prime. По ходовим характеристикам трошки цікавіше. Ну, по-перше, це динаміка краще, бо 6,3 секунди до 100, 6 чи 6,1 секунда до 100 проти 8 там з копійками, да, секунд звичайної прошки. Але також вона м'якша. І, ну, сам по собі Prime трошки м'якший в ходу, але тут стоять 19 диски на зимовій гумі, тому воно відчувається ще краще. Їдемо вже додому, їдемо вже в зворотньому напрямку до салону. Там вже будемо бачити по розходу. Бачимо 42 км на годину – це середня швидкість. Ну, це з урахуванням того, що біля салону стояли. Також стояли на площадці, я думаю, хвилин 20 ще, поки там трошки відео знімали. Ну, от, година 19 – це час руху автомобіля. І 56 кілометрів це вже ми проїхали.
You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain.
Все, ми приїхали. Зараз так трошки, щоб подивитися, що як. Дивимося, це ID4 Pro 22 року. Бачимо, тут 77% це залишилося. 7908 кілометрів зараз на одометру. І якщо брати по комп'ютеру, то 101 кілометр ми проїхали, 37 кілометрів на годину швидкість середня і 19,4 кВт годин на 100 кілометрів це те, що вийшло. Це ID4 2022 року, це про комплектацію. Зараз ще по іншим машинам пройдемося, побачимо, скільки там. Ну і потім зроблю таблицю і десь ставлю, скільки, де які витрати, в якій машині і скільки залишку по кілометрам. ID4 X Prime. Що у нього? Дивимося. Залишку 76%. Тут пише 92 кілометри, але не знаю, скоріш за все не так. Ну, давайте, який у нас пробіг загальний. Загальний 17 993. А там далі вже подивимося, скільки було, і порахуємо, скільки проїхало. Якщо брати по середньому розходу, то 19,1 кВт годину витрати електроенергії на 100 км. Ну і тут середня швидкість 49 км на годину. Це Prime, повний привід. Ну і клімат був, зараз побачимо, на 20 градусів стояв. Зараз ще подивимося в ID 4 крозі, в Prime, який там розхід, і потім у прошки і у ID 6. Пробіг 13 923 км, 75% залишку. Бачимо середній розхід, середні витрати 23 кВт години на 100 км.
Якщо це вірний одометр, 92 км проїхали і 46 км на годину це середня швидкість. Це у ID4 Cross Prime і авто з тепловим насосом. Це X ID4. Пробігу зараз. Так, бачимо 13 068, 91 км проїхала, 44 км на годину середній розхід і 18,4 кВт годин на 100 км. Залишку 75%. Наступне авто це ID6, він був заряджений, ой, якщо б вірно пам'ятаю, до 70%, 70 чи 69, ну потім подивимось. 6643 км пробігу, по залишку 46%, 92 км це пробігу, 46 км на годину це середня швидкість, 19,1 кВт годин на 100 км це витрати електроенергії. Ну і залишку 46%. Далі побачимо, скільки відсотків з'їло на цей пробіг. І ще одна машина, яку ми брали, це Weltmeister EX5. Ну там, скоріш за все, витрат буде трошки більше. Ну, по процентах, а по батареї потім перерахуємо. Підемо. Weltmeister EX5. Тут батарейка 50, ні, 52,6 кВт. Бачимо, де побачити у відсотках, скільки тут. Ну, от розхід середній 17 кВт на 100 км показує. Залишок у відсотках. Щось по відсоткам не бачу я, де тут можна побачити. Ну, от на 50, на витрати, якщо брати. На 50 км, на 25, на 10 і на 100. От якраз ми 100 км проїхали, от 17 кВт на годину на 100 км. Але бачимо, тут клімат був увімкнений на 22 градуси. Не на 20, як ми домовлялися, а на 22. Середні витрати 17 кВт годин на 100 км. В відсотках я не знайшов, <clears throat> де тут можна подивитися, скільки відсотків залишилось. Але прогнозований запас ходу залишковий, да, 227 км ще є. Ну, теж непогано для цього автомобілю. І у Weltmeister по тестам взагалі батарейка на 160 кілометрах втрачала 2-3% всього. Тому що тут і підігрів, і охолодження, ну, клімат-система для батареї. Дуже добре себе показує ця батарея в експлуатації. Середні витрати по машинам у айдішки це десь на таку пору року десь 20 кВт на годину, 19-20 у праймі, у Крозі прошки і у Крозі, і у Іксу прошці, то там 18,5. Тобто десь 1,5-2 кВт різниця між повним приводом і заднім приводом у айдішок. Ну і також маємо на увазі, що там не газували, повністю не використовували повний привод, щоб газ в пол і топити. А в нормальному такому режимі міста їздили. Середня швидкість, як бачили, десь 40-45 км на годину вийшла.
З урахуванням міста, те, що стояли і їхали. Так, якщо тільки те, що їхали, то по місту ми менше 50 км на годину не їхали. За містом, по трасі, ну, десь 70-80 до 90 їхали.
Якщо звернути увагу на таблицю, то дуже цікаві результати ми отримали від цієї поїздки. Найменший розхід по комп'ютеру — це у Weltmeister X5 17 кВт годин, але результати більш точні, по відсоткам не вдалося подивитись, ну, не розібрався, де, як там подивитися відсотки, коли приїхали. Потім у нас йде ID4 X Pro 2020 року, 18,4 кВт на годину. Потім йдуть ID4 X Prime без теплового насосу і ID6 CROZZ Pro з 19,1 кВт на годину. І за ними йде вже ID4 CROZZ Pro 22 року 19,4 кВт на годину. І найбільші витрати, як це не странно, показав ID4 CROZZ Prime з тепловим насосом і витрати 23 кВт на годину. Чому ж авто з тепловим насосом найбільші витрати електроенергії? Ну, звичайно, це Prime, у нього повний привід, і тому там, звичайно, у нього буде трошки більше розхід. Але якщо порівнювати з X Prime, якого немає теплового насосу, то бачимо різниця майже в 1,2 кВт на годину. Тобто це наводить на думку, що у Volkswagen, що є той тепловий насос, що немає, це не дуже суттєво впливає на витрати енергії, які ми бачимо по комп'ютеру. Також можна брати на увагу, що це плюсова температура, і при плюсовій температурі цей тепловий насос не дуже добре відпрацьовує, наскільки там потрібно. Ну і взимку також через це неоптимізоване ПО, яке є у Volkswagen, бачили, що ID4 CROZZ Prime з тепловим насосом і без теплового насосу порівнювали, то різниця невелика. Ну, навіть її немає, там просто залежить від стилю їзди водія. Треба ще буде перевірити ці моменти взимку, але мені здається, що через неоптимізоване програмне забезпечення, неоптимізований якраз цей тепловий насос, там різниці не буде. Як обіцяють, що там прирост буде десь до 10%, ще 50 км можна буде проїхати. Якщо звернути уваги на витрати в процентах, то у нас в лідерах ID4 CROZZ Pro 22 року, у нього найменші витрати. Там вже нова прошивка йде, і бачимо, всього 22% він витратив. Але комп'ютер показує, що 19,4 кВт на годину він витратив. Теж цікаві ці моменти. Треба розбиратися, скоріш за все, потрібно проїхати трошки більший кілометраж, щоб більш точно можна було це побачити. Зверніть увагу далі, якщо порівнювати ID4 X Prime і ID4 CROZZ Prime, то навіть у відсотках X на 1% менше витратив електроенергії. Брати до уваги ID6 CROZZ Pro, то в нього 23% електроенергії витратилось. Ну, такі цікаві результати, можете приглянути ще таблицю. Ще мені що цікаво, ми їхали однакову відстань, але бачимо у Крозу 93 км, X Pro 91 проїхав, Prime проїхали по 92, ID6 проїхав 93 км, Weltmeister проїхав 94. Не знаю, з чим це зв'язано. Скоріше за все, невірно там одометр рахує, або виляли трошки по дорозі, перестраювались в різні полоси, тому там такий результат.
Ще хотів анонсувати не тільки відео по машинам, а також ще у нас є перехідник швидкої зарядки з Chademo на GBT. Ось такий от він має вигляд, бачимо, невеличкий, акуратний, не ті здорові гусаки, да, які були раніше, а такий акуратний перехідник, як вставляється, як працює. Зараз поїдемо на наше СТО і на СТО там трошки дознімаємо відео. І ще покажемо по підвісці два прайма, порівняємо, це ID4X і ID4 CROZZ. Побачимо, що там, чи є відмінності якісь по підвісці. Ну і продемонструємо роботу перехідника. Підняли два прайма, це CROZZ, там от у нас на підйомнику X. І подивитися взагалі по різниці в підвісці. Взагалі по підвісці вона однакова, що тут, що там, важелі однакові. Але є одна відмінність, це якраз в стійці. Яка тут стійка йде?
Демпфірована підвіска, або ж магнітна, її називають ще.
Да, ось бачимо, є клапан, датчик, який регулює жорсткість підвіски. Ось він знаходиться тут. Також на цій стійці він є, це магнітна ця підвіска. І на передніх також стійках вони, ці датчики присутні. Ось тут вони знаходяться. Ось один, і з тої сторони такий самий. Якщо подивитися на XU, який випускає завод SAIC, то тут уже звичайні йдуть стійки, без цих датчиків. Ну, звичайна підвіска. Але якщо потрібно, то можна доставляти ці датчики, можна доставляти стійки з того прайму. Ну, що хочу сказати, їхав я і на тому праймі, і на цьому, і не дивлячись на те, що там 19 диски з гумою зимньою і профіль великий, а тут 21 диски, да? По жорсткості я ніякої різниці не помітив. Тобто ця підвіска дешевше в експлуатації, дешевше буде Обслуговувати її ті амортизатори, ну, стійки з магнітною підвіскою будуть коштувати трошки дорожче. По низу, що X, що CROZZ, вони однакові. На перший погляд, може, якась там довжина трошки якихось важелів інша. Но на перший погляд так подивилися, порівняли оці рычаги по номеру, то вони номер сходиться однаково. Якщо цікаво взагалі відеогляд по, ну, різниці між цими машинами, Кросом, Іксом, Праймом, то пишіть в коментарях, запишемо відео. Поки є ці машини, ця машина на продажі стоїть в автосалоні. Це клієнтська машина, поставили на продаж. То поки вона є, можна зняти такий відеоогляд, подивитися, як що, які відмінності між машинами, ну, крім підвіски. Зараз ще покажу той перехідник, який показував в автосалоні. Побачимо, як він виглядає на самій машині. Він невеличкий, не займає багато місця. По перехіднику. Ось ще раз покажу, як він виглядає. Він такий компактний. Ось так він буде виглядати на самій машині. Сам перехідник компактний, не торчить, як тут ці гусаки, що зроблені з конекторів. Да? І він має блокування, ну, не витягнути вже. Якби своя тут система продумана, щоб розблокувати цей перехідник. Думаю, наступного тижня вже будемо показувати тестування, як він працює. Ну і наступного тижня будемо вже починати предзамовлення цього перехідника. Чому так багато часу пішло на те, щоб його зробити? Тому що спочатку думали робити як інші, брати конектор, який від станції, другий конектор, там виходить такий перехідник, але потім подумали, що треба зробити його компактним, зробити в нормальному корпусі, щоб він був зручний. Цей перехідник має довжину 13,5 см, ну, така зручна форма, не буде випирати з машини дуже сильно. Анонсування є. На наступному тижні будемо вже тестувати, показувати тести цього перехідника, як буде він працювати, і також можна буде робити предзамовлення на ці перехідники. По вартості на сьогодні він буде коштувати десь $1200, тобто плюс-мінус вартість, як аналогічні пристрої, да, продаються на сьогодні на ринку. Але, на мій погляд, він набагато зручніший. Тому дякую за те, що дивились це відео. Чекаю відгуків, потрібно, не потрібно знімати, робити відео по праймам, ID4, різницю між ними. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити наступне відео. Може, не зразу наступне, а через відео буде по тесту перехідника на станціях. Дякую за те, що дивились це відео. До наступних відео.